США розглядають можливість надання Україні ракет середньої дальності для винищувачів F-16 у межах майбутнього пакету військової допомоги на суму 375 мільйонів доларів. Про це пише видання «Політіко», посилаючись на три свої джерела. В новому пакеті військової допомоги США йдеться в матеріалі. Україна може отримати крилаті авіаційні бомби AGM-154, яка це от AGM-154 здатна уражати цілі на відстані до 110 кілометрів. Це дозволить Україні суттєво модернізувати зброю, яку вона використовує для нанесення ударів по російських військових, і дозволить їй робити це на найбільш безпечних відстанях, зазначає Політіко. Співрозмовники видання додали, що пакет також міститиме артилерійські боєприпаси, ракети і снаряди до систем протиповітряної оборони, але його конкретне наповнення ще може змінитись. Про пакет допомоги в розмірі 375 мільйонів доларів раніше повідомило агентство Reuters. Перед тим радник із нацбезпеки президента Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван анонсував суттєвий пакет допомоги Україні, який має бути готовий до кінця вересня. Як відомо, Білий дім наразі має ще 6 мільярдів доларів у межах механізму PDA. Це є президентська ініціатива. Ці кошти можуть згоріти із завершенням фінансового року у США менше як за 2 тижні. І Білий дім, і Конгрес працюють над вирішенням цієї проблеми. Насправді це питання, скоріш за все, вирішиться, тому що оця от програма PDA – це, власне, можливості президента Сполучених Штатів Америки на певну суму виділяти допомогу. Це не те, що в нього от є сума, тому що як воно працює насправді? Президент Сполучених Штатів Америки може виділити техніку, і воно еквівалентно якійсь сумі. Натомість з тих 6 мільярдів будуть кошти залучені на підприємство, аби замістити те, що передали Україні. Це тобто складів PDA передаються техніка зі складів, тобто вона йде швидше, ця допомога. Якщо говорити про винищувачі, то Міноборони України заявили, що Україна консультується з партнерами щодо постачання винищувачів західного зразка кількох типів. І мова не лише про Mirage 2000 та F-16. Про це розповів очільник оборонного нашого відомства Рустам Умєров. За його словами, у процесі переходу на західні платформи є три фокуси – це тренування, розвиток своєї інфраструктури та передача літаків. Цитуємо. Зараз у нас вже є від партнерів те, що вони дають нам, і це називається зобов'язання по F-16 та зобов'язання по міражам. Консультації також тривають по гріпенах шведських, консультації також йдуть по єврофайтерах. Тобто це дуже хороший список платформ, і ми обговорюємо, коли вони вже почнуть. Скоро ми матимемо результати, які ми будемо анонсувати. Сподіваюся, згодом ми повідомимо, зазначив міністр. Так от, раніше Нагадаю вам про міражі. Франція оголосила, що модернізує принаймні частину винищувачів «Міраж 2005», які вона раніше зобов'язалася передати Києву у червні цього року. Про це повідомляє французька газета «Суд Ауст». Частину «Міраж 2005», яку Франція має намір доставити в Україну, трансформують у КАЗу. Це є французька авіабаза. Це зроблять для того, щоб надати їм можливості стрільби по наземних цілях, йдеться у повідомленні. І хоча конкретні аспекти модернізації французи не називають, українські експерти вважають, що, скоріш за все, мова йде про адаптацію літака до бомб AASM, або ще їх називають «Хаммер-250», які раніше вже поставляли Україні. Ну і нагадаю вам, що саме ці «Хаммери-250» Україна вже дуже добре застосовувала, а Франція взяла на себе зобов'язання щомісяця передавати 50 таких «Хаммерів». Також не виключено, що «Міраж 2005» адаптують для застосування американських високоточних бомб із комплектами JDAM. Нагадаю вам, це крильця, які фактично <clears throat> адаптуються до авіабомб і вони стають керованими. Ці боєприпаси також раніше вже були передані Києву. Варто також зазначити, що «Міраж 2005» створювали в першу чергу як перехоплювач. Він в теорії може застосовуватись для ударів по землі. Самі французи використовують для цього більш сучасні винищувачі «Рафаль» або ж спеціалізований ударний літак «Міраж 2000D».